Всім доброго дня! Минулого року я вирішив виводити маток. Я пробував кілька варіантів саморобних. Щось робив наподобі сота Нікота, джентерного сота. Мені то не вдалося. Цього року я вирішив купити сот Нікот. В інтернет-магазині я заказав Нікот п'ятдесят. Туди в комплект входили п'ятдесят бігудів, сто десять чашечок, п'ятдесят кріплень чашечок і п'ятдесят цоколів. Також в комплект входить сама касета на сто десять чашечок. Входять передня решітка і задня стіночка з заглушками. Також мені в комплекті дали диск по виводу маток для Нікот. Я частково вже почав монтувати касету. Більшість вже зробив. Тобто сама касета, сама касета отут, видно добре. Саморізами я прикріпив до верхньої планки рамки, рамка трьохсотка в мене. Натягнув дріт, я дав по три дрота з кожної сторони. У вощині вирізав отвір і навощив її сюди. Ще одно, що я зробив для більш надійного тримання вощини, отут я знизу припаяв вощину. Це в нас є задня стінка. От сюди одіваються чашечки сто десять штук. Ну, хтось може і одіває менше, може комусь не потрібно скільки. Я буду одівати всі для того, щоб я міг відбракувати е, якісь личинки, які мені не сподобаються.
Запас, я думаю, що не буде лишній. Буду вибирати, які більш крупні. Я думаю, що матка і усі не занесе, не знаю. Є в інтернеті вислови, що перший рік у нікотах матка не дуже охотно сіє. Напевно, в зв'язку з тим, що відчувається пластмаса, запах пластмаси. Не знаю, наскільки це правдиво. Будемо цього року це перевіряти. Я збираюсь намастити перед постановкою самого соту у вулик його медом на кілька днів. Думаю, що запаху ми позбудемося. Далі тут береться є така задня стіночка. Має такі защолочки. І все. От така ситуація з цієї сторони. Далі вдівається ця решіточка. Далі я приготував е, прививочну рамочку. От я цоколя прибив маленькими цвяшками. Прививочну я взяв звичайну свою стандартну рамку, взяв просто ще одну верхню планку, обрізав плечики і по центру її поставив. Е, так, щоб бігуді самі зручно поміщалися. От є кріплення, держак самої чашечки. І от бігудь, щоб не заважало. І так само знизу. Кріплення. От. Ну, все зручно. Тут так, щоб хтось не переміряв, я чотирнадцять з половиною сантиметрів получається від е, верхньої межі планочки, плечика самого. На одну прививочну рамку я ставлю двадцять цоколів, тобто десять зверху, десять знизу. При тому я їх е, розташовую якомога ближче один до одного. На краях е, цоколя не ставлю. Е, ліпше зробити дві рамочки по двадцять, ніж сюди їх ставити. Тому що, так як, опять же, на диску я його вже переглядав, е, сказано, що на краях е, матка не, не ставить яйце. І тому я так зробив.
Далі буду показувати, що я буду робити по ходу з самим сотом, поепізодно, коли буду змащувати медом, коли буду підставляти у вулик вже, як матка буде підсаджуватися, це все я пізніше покажу. Ще для тих, хто займається виводом маток, потрібно мати календар виводу маток. Я його заказав також в інтернет-магазині собі. сорок п'ять гривень я дав за нього. Але це є ужасний календар. Тобто тут усе є функціонально, воно працює. Але за сорок п'ять гривень отаку бумажку купити, це є дико, смішно. Тобто щось я буду з цим робити, переробляти. Що сам календар з собою? Він складає календарний місяць, на якому показані етапи розвитку матки від яйця до вже відкладення нею яєць. В календарі є знизу вказаний приклад, якогось ви числа закладаєте і що, що коли робити. Тобто приклад є досить примітивним, він не дає повної інформації, як дійсно що має бути. Ну, на мій погляд, це має бути взагалі, по-перше, інша бумага. По-другому, це повинно бути якось ламіновано. Не знаю, тут хоча б була якась втулочка, щоб можна було це повішати на стіну, щоб воно не валялось де завгодно. Якщо не втулочка, могла би бути якась рамочка дерев'яна. Ну, люди добрі, за сорок п'ять гривень кусок бумаги прислати, це, це не діло. Якщо я його перероблю, я покажу, що я з ним зроблю. І також сам принцип роботи календаря я вже буду більш пояснювати тоді, коли я буду по факту вже виводити маток, конкретне число, на яке я е, закладу там його сам сот Нікот вже для кладки яєць у вулик. І в подальшому ми будемо все дивитися по календарі. Тепер я ще хочу вам показати мої попередні варіанти. Оце от я такою паличкою, яку сам собі зробив, я робив чашечки. Це попередній рік я вчився виводити маток. Зробив я собі був таку касету. Це є оргскло. Тут я наклеював чашечки.
Ой. Пішло щось не так, як бачите. От. Один раз в мене вийшли матки, тобто матка гарно все занесла, інший раз, не знаю, в зв'язку з чим виникла була проблема. І от вони стояли, чашечки вони повідстраювали, а яйця практично не занесли. Я з того часу це не зняв. Як я сюди кріпив чашечки? Я саму чашечку одівав на паличку. Чашечку я виливав так, щоб сам вершочок він мав е, більшу товщину, такий горбик з воску. Е, мав електричний паяльник, ну, маю. Е, нагрівав вершок і просто до орскла тулив, і таким самим чином е, чашечки лишались вниз. От я їх був так виставляв. Далі я з роздільної решітки от просто вирізав собі, підігнав. Зробив наподобі оцеї решітки був. Зробив кришечку з бляхи, вигнув для запуску матки. Так, тут це, що я далі робив? От я брав частини шприців. От я вирізав тут таким чином. Саморізи брав з великою шапочкою, щоб це одівалося. Віск я сюди наносив таким самим чином, як чашечки. Тобто я брав цю пластмаску, макав її в стакан з воском, віск тут залишався. Спочатку так пробував, потім брав просто віск, який був тепленький, робив шарики, просто придавлював. Тобто тут лишився слід від воску, і воно, віск почав нормально досить так прикріплятися, що він тримається. Потім я нагрівав, коли сюди, коли сюди в касету матка заносила яйце, я його обережно знімав. Цю частину я прогрівав паяльником і туляв саму чашечку. Тобто от брав, допустим, чашечку і туляв її сюди. І тут в мене получалися вже на прививочній рамці всі чашечки. І поробив собі, називаємо, знов бігуді. Тобто я попросверлював отвори. І вже коли була потреба е, ізолювати саму вже сам маточник, то есть було це таким чином. Тобто тут так само було розраховано, щоб одне одному не мішало.
Я думаю, що, можливо, цей метод теж би працював, але занадто багато, як кажуть, багато рухів, забагато різних процедур, які забирають багато часу. Ще мене що підштовхувало взяти сам сот Нікот, прогрівання самого воску, коли вже чашечку е, з личинкою приклеїш, то есть температура висока. Е, ну, віск нехай буде, розплавлюється там при шістдесяти градусах, але я думаю, що від паяльника він буде більше. І коли приклеїв чашечку, я думаю, що могло лишня температура на... впливати на яйце. І того від цього на даний час я відказався. Рішив робити так, як роблять пасічники справжні. Все, на цьому будемо дане відео завершувати. Всім гарно дякую за перегляд. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.